Вони витримали пекло російського полону і повернулись додому. сто п'ятдесят українських захисників знову на рідній землі. Під час обміну п'ятого лютого такий бажаний прапор України побачили воїни десантно-штурмових, сухопутних військ, повітряних та військово-морських сил. А ще нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейські. Серед звільнених нацгвардійці, які охороняли Чорнобильську АЕС, а також захисники Маріуполя та Азовсталі. А ще військовослужбовці, які брали участь в операції на Курщині. Вони нарешті почули рідну мову, зможуть вдосталь поїсти та обійняти рідних, які виплакали в очікуванні всі сльози. Загалом з російської неволі Україні вже вдалося повернути чотири тисячі сто тридцять одну людину.
Дякую.
Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
З поверненням вас!
Ви зараз приїдете в лікарню, вас оглянуть, нададуть медичну допомогу і вас скерують в реабілітаційні центри. Вам видадуть телефони, речі першої необхідності.